Доброго дня, шановні друзі, доброго дня, шановні колеги, з вами Донецький і радий вітати вас на новому черговому випуску новин з FIFA Ultimate Team. Так, мене не вийшло записати його для вас з самого ранку, вибачте, будь ласка, багато роботи, але зараз в мене є буквально там півгодинки вільних, і я сідаю для вас записати новий випуск. Чому? Тому що в нас сьогодні промо, тому що вийшло багато контенту і тому що ви надаєте мені дуже багато підтримки, коментарі, лайки ставите під моїми відео. Мене це мотивує. Я щиро вдячний кожному, хто це робить, тому сідаю для вас записати новий актуальний випуск. Давайте домовимось зробити як минулого разу. Якщо в якийсь момент ви відчули, що отримали нову інформацію, подумали: о, прикольно, я про це не знав, або о, це цікаво. От саме якщо таке відбулося, в цей момент поставте на хвилинку відео на паузу, поставте лайк і після цього продовжуйте перегляд під чашечку смачної кави. Отже, будемо переходити до наших з вами новин. Розпочати хотілося б з того, що в середу 29 числа, 29 березня, ми отримали з вами Нголо Канте, очікуване СБЧ, в нього було день народження цього дня, і, як і очікувалось, ми отримали СБЧ. І Sports оцінили його в 1,7-1,8 мільйони монет. Ми трошки говорили про це в огляді маркету, але не впевнений, що всі його подивилися, тому зараз також стисло прокоментую. Мені здається, що, і це не популярна думка, що ціна більш-менш зрозуміла. Я не буду казати там адекватна, хоча мені здається, що вона і адекватна, але перш за все зрозуміла. Чому? Тому що ця 91 картка до виходу СБЧ, до зливу СБЧ коштувала на маркеті 1,4 мільйони монет. І цьому Нголо Канте, по-перше, посилили передачі, це для нього важливо. Також дали плюс 1 для всіх інших статистичних даних, а головне, йому дали п'ятірку на weak foot. І я думаю, що ви розумієте, наскільки це важливо для гравця центра поля. В принципі, його збирають ком'юніті, хоча задізлайкала цю картку, але це виключно через його вартість. Але з того, що я бачу, наприклад, перший елітний дивізіон, люди ним грають, людям подобається Канте. Напишіть мені в коментарях, чи будете збирати ви цю картку, як вам прайс і що ви думаєте з цього приводу. А якщо у вас не дуже багато фолдера, я вам раджу обов'язково зібрати СБЧ на Гаррі Лінекера. Воно було релізнуто вже давно, тому багато хто про нього забув. Але ми бачимо, що воно коштує 50 тисяч монет, а найдешевший 90 рейтинг на маркеті коштує Відповідно, 60 тисяч монет. І ви ще отримаєте паки додаток, тому моя вам порада, обов'язково це зберіть. Також в нас в середу вийшла нова команда тижня. У нас був prediction від Футдонка, і він не виправдався. В принципі, відразу майже після того, як закінчив записувати для вас випуск минулий, пішли зливи, що буде Роналдо, що буде Сон, що буде Вальверде. Ну, тут же, вибачте, я орієнтувався на ту інформацію, яка була на той час. Три хедлайнери у нас є. Цікава, на мій погляд, картка у Вальверде, скрипти всі та популярна, дешева. Думаю, багато хто ним буде грати. Також Сон має непогані апгрейди, Роналдо, а інші картки більш схожі на fodder. Так, тут у нас ще Ібрагіма Канате з Ліверпуля, але він має картку ще Road to the Knockouts Лізі Чемпіонів, вона краща, і я думаю, що ця не буде дуже актуальною, ну і ціна на маркеті говорить сама за себе. Але це вже трошки краще, ніж ми отримували минулих разів, тобто тут хоча б є три картки, які коштують там, ну, одна під 100 тисяч монет і дві вище 300 тисяч монет. Тому якщо ви сейвили паки, я раджу вам їх відкривати. Незрозуміло, що буде наступного тижня, тут хоча б є якась у нас якісь вартісні картки. Окрім того, в нас зараз інформи щось коштують, тому якщо ви дивитесь цей випуск, коли він вийшов, можете цим скористатися, продати, допоки не почався контент, допоки це все не вмерло. Окрім того, сьогодні в нас люди будуть отримувати Джуніора Фірпо. Це безкоштовний футболер, лівий захисник, який в нас доступний за просто 20 переміг в фіналах FUT Champions. Якщо минулого тижня це зробили тільки кіберспортсмени, так, або люди, хто дуже гарно грає, то цього тижня його отримає багата частина, багато хто з ком'юніті. Тому будьте обережні, якщо у вас є ліві захисники з прем'єр-ліги, Зінченко, наприклад, той самий, або Ендрю Робертсон, ну, або навіть, можливо, інформ Люка Шоу, то ці картки можуть дуже сильно втратити, тому що у Фірпо прикольні стати, 90 pace, в нього п'ятірка на скілах, в нього 3 на weak foot і, тобто, в принципі, ця картка на маркеті коштувала б, напевно, як Емерсон зараз, який дуже популярний. І, звісно, коли люди отримують його безкоштовну версію, якщо в них є там той самий Зінченко, і вони не фани Арсеналу або не українці, ну, їм не так важливо, це буде Зінченко або це буде безкоштовний Фірпо. Вони краще продадуть Зінченка і інвестують ці гроші в якусь іншу частину свого складу. І більш про те, багато хто навіть не знає, що вони отримують цього Фірпо за 20 матчів, тому що не всі люди дивляться в завдання. Тому є такий фактор, який, на мою думку, може вплинути на лівих захисників в грі, перш за все, лівих захисників з англійської прем'єр-ліги, а можливо і іспанців. Можливо, якщо у вас є Жорді Альба, Центуріон, то так само вам краще від нього позбутися, від гріха подалі, якщо що, купити його там назад собі в склад, наприклад, завтра, післязавтра. А далі в нас Також, оскільки ми вже про футболерів почали розповідь, так, я хотів би нагадати, що сьогодні закінчується, в принципі, промо FUT Ballers, і в нас закінчується і СБЧ на цих всіх хлопців, так, і завдання теж. Тобто, якщо ви хочете отримати Мейсона Маунта і отримати пак з гарантованим гравцем з першої команди FUT Birthday, обов'язково вам треба зробити 10 перемог з допомогою лайфхаків, які я особисто залишав вам під минулими відео. Подивіться в описах за минулі випуски новин, ви там це все побачите, як це можна швидко виконати і як можна отримати багато паків, багато нагород і багато фодеру, який нам знадобиться, судячи з тих зливів інформації, які в нас вже є. Що стосується контенту вчорашнього, ми отримали Алекса Сандро СБЧ, лівий захисник з серії А, Ювентус, непогані стати. І дивіться, його СБЧ коштує 200 тисяч. І порівняйте його, наприклад, зі статами Фірпо. Ну, Фірпо навіть в деяких моментах кращий, а десь не гірший. І також цей 5-3, цей 5-3. От вам, будь ласка. Тобто, незважаючи на те, що цей 89 рейтинг, цей 87-й, стати дуже схожі. Тому будьте обережні. Ну, залайкали, тим паче, бачите, ком'юніті цю картку. Я вам казав, що в минулому випуску Алекса Сандро люблять. Звісно, це вплинуло на Зінченко, як ми з вами і очікували. Тут вирішуйте самі, чи вам потрібен вам, чи ні. Так само в нас вийшов потом Антуана Грізмана, і дуже важливий фактор, йому, окрім статистики, йому апнули, наскільки я пам'ятаю, weak foot в нього була троєчка, так? Так, weak foot, йому апнули weak foot, тобто EA надали йому те, що, в принципі, дуже сильно покращує, на мій погляд, його картку відносно будь-якого інформа, в незалежності від статистики. Тому, якщо вам потрібен нападник або ЦАП з Ла Ліги, то, в принципі, з урахуванням того фодеру, яке в нас є, можете зібрати 3000 лайків, дуже цікава картка. Також вийшов Кварацхелія, ми про нього казали в огляді маркету, але на той час у нас не було ще ціни. Зараз ми бачимо 70 тисяч, на мій погляд, це подарунок, зважаючи на це, що ця його картка Future Stars, вона не набагато краще, і вона коштує там 270, коштувала навіть 300 тисяч. Якщо ми порівняємо, ну так, десь там, наприклад, pace та shooting в Потма гірший і трошки гірший дріблінг, проте фізика на 7 цілих пунктів краще і defending на 5 краще. Тобто десь він навіть, як можливо, фланговий гравець буде і кращий, аніж цей Future Stars. Тому якщо у вас серія А, якщо вам цікава ця картка, подивіться, можливо, зберіть собі СБЧ, це недорого, спробуйте.
Також нас виграв потом англійської прем'єр-ліги Бакайо Сака. Очікуємо на його СБЧ. Тому, знову ж таки, якщо вам потрібен правий півзахисник з цієї ліги, з АПЛ, можливо, почекайте, вийде на Сака. Очікуємо на те, що все-таки йдуть йому якісь гарні стати, а не як інформу 85 рейтинг, це було дуже смішно. Також в четвер ми отримали два нових токени в титульних матчах. Обов'язково зберіть не один, як зазвичай, а цілих два. Як завжди, я залишу трекер токенів в описі до цього відео, ви зможете зайти всі подивитися, але обов'язково виконати титульні матчі. 18-19 токен лежать там. Далі в нас додані нові паки в коди гри. Це нам злив FUT Scoreboard. І тут, напевно, для мене найцікавіший це FUT Birthday Player Pack. Він складається з одного непродаваємого гравця FUT Birthday. І тут не написано, що це команда 1. Можливо, це буде СБЧ на гарант гравця FUT Birthday. Якщо так, я вам раджу придивитися до 85-го, до 86-го рейтингу. Я думаю, що ці рейтинги мають бути актуальними. Також зробіть собі club stock інформів, коли в нас вийде нова команда тижня. Вибачте <laughs> за музичний такий антураж, ну, але нічого не можу зробити. Далі, що в нас зі зливів інформації? Це сьогодні, п'ятниця, на нас очікує друга команда FUT Birthday і друга команда Icon FUT Birthday. Хто в ній в нас буде? Кого ми можемо очікувати? Це в нас Шеріф злив Онана, це в нас Матс Хуммельс. Я думаю, що це, скоріш за все, фолдерні картки, але тим не менш. Ми очікуємо на ікону Патріка Клюйверта. Ми очікуємо на нового лівого захисника Алекса Теліша. Знову ж таки, прикольні стати, тому будьте обережні. Зінченко, Робертсон, будь-який лівий захисник в грі. Знову ж таки, Жорді Альба можуть постраждати. Мальдіні 5-5 йому дають prediction. Ну, подивимось, можливо, просто буде 5 weak foot, і це буде найкращий, напевно, центральний захисник в грі. Він і так один з найкращих, а з таким апгрейдом, я думаю, що буде найкращим. Це буде вже ікона. Також Хуан Себастьян Верон в нас злитий. Також у нас злитий Вейн Руні. Тобто багато нового контенту на нас очікує сьогодні. А також ми очікуємо СБЧ на Арієна Рабьо. 88 стати, в принципі, виглядає непогано, але судячи з того, як оцінила ком'юніті Коке, так, з зірочками 5-4, 4-5, в нього теж там по 80 плюс і стати, коштує він 30 тисяч монет. Подивимось, який буде безпосередньо розподіл. Якщо в нього там дійсно буде 85 pace, 84 defending, ну тобто тут стати краще, ніж на 88 рейтинг, як на мене, так, в нього тільки одна стата 89, але все дуже близько, все дуже так плотненько, тому я думаю, що, ну, якщо буде так, то це непогана картка.
Також на нас очікує так, в СБЧ в нас буде Бамба, Патріс Бамба. Можливо, він вийде в п'ятницю, подивимось, тому що зазвичай в п'ятницю їй не дають якихось суперкрутих гравців, так, хедлайнерів з СБЧ, вони з ними чекають. Але, можливо, ми отримаємо Бамбу, або СБЧ буде на Дженаро Гаттузо. Так само на FUT Birthday Icon. І знову ж таки, EA в нас покращують ікони, роблять їх більш грабельними, і, на мій погляд, це 100% гарно, тому що, ну, дивитись, як куміри дитинства виглядають просто посміховиськом FIFA, ну, це не серйозно. Якщо ви згодні зі мною, так, напишіть теж про це в коментарях. Або якщо, можливо, не згодні, якщо вам подобається, коли актуальних гравців більше прокачують EA Sports. Ну і що на нас очікує як хедлайнер СБЧ, це Крістофер Нкунку. І це, звісно, вау. <laughs> Я, напевно, буду собі збирати, в мене багато французів в команді є. Я думаю, що це буде коштувати 3 плюс мільйони. Але якщо це буде 5-5 з такою динамікою, з такими статами, ну, це, в принципі, картка рівня тоців. Його картка зараз Road to the Final, вона дуже сильно втратила в ціні, вона там 500 тисяч вже відлетила, але, ну, тим не менш, вона коштує навіть зараз 2600, 2600, а коштувала 3 мільйони до злива. І багато хто ним грає, в нього найкращі трівели в грі. Ну і, в принципі, ну, подивіться просто на цю картку. Якщо ми отримуємо таке СБЧ, це дійсно буде win content, так, але питання ціни. Не хочеться, щоб воно коштувало там 4-5 мільйонів. Якщо це буде 3-3,5 мільйони, я вам відразу скажу мою думку, це адекватно, бо ми отримуємо монстра, який може зіграти будь-де, коли навіть буде не вистачати пейсу, він спокійно закриє центрального півзахисника атакувального вам позицію, і я думаю, до літа, до Futties точно буде вас радувати. І це те, що ми зараз маємо в контексті гравців, кого нам злили. В принципі, я плюс-мінус їх вам перелічив, але когось там не було в Шеріфа, так, або було раніше. Це КК, це Луїш Фіго, також ми отримуємо FUT Birthday Icons. І тут перелік гравців: Бруно Гімараєш, Вінісіус, Ентоні, Алекс Телес, Хумельс, Вернер, тобто два гравця з Лейпціга, Нкунку, Бамба, Рабьо, Онана. В принципі, цікава команда. Як на мене, то саме гравці в другій команді, вони цікавіші, ніж були в першій. Ікони поки що таке, але в нас є loading screen, і там є ікона з Португалії з п'ятірочкою на weak foot. Можливо, це Луїш Фіго, але якщо це Еусебіо, то це буде дуже цікаво. Ну, втім, Еусебіо нам, на жаль, поки що не зливали, скоріш за все, це все ж таки буде Луїш Фіго. Подивимось, що в нас буде, що в нас вийде. Як ми вже бачили, не завжди зливери знають актуальну інформацію на 100%, саме тому вам треба буде подивитись наступний випуск моїх новин і побачити, що в нас дійсно вийшло, який контент, які нові СБЧ, які нові поради я можу вам ну, зробити. Так? І останнє на сьогодні, це в нас вийшло 10-й апдейт, але там нічого цікавенького з приводу геймплею.
Пофіксили вони якісь баги EA Sports, тому якщо у вас вискочило навіть це повідомлення, якщо ви підписані на їх офіційний твіттер, то можете не перейматися, нічого серйозного в цьому оновленні нема. Тож, друзі, на сьогодні будемо закінчувати. Сподіваюся, ви вже встигли допити каву і перейти до своїх справ. Я теж пішов далі працювати. Якщо вам відео сподобалось, будь ласка, поставте лайк, мені буде дуже приємно. Все буде Україна, па-па!